Не хочу всіх лякати. Ну, я вже якось розповідав про те, що я випускаю в Фейсбуці, в різних соцмережах різні відео коротенькі, розповідаю про Бога, про істину і так далі. І періодично мені пишуть часто люди, з якимись запитаннями ставлять, якісь запитання, я їм відповідаю, зав'язується розмова. Я бачу, що людина цікавиться істиною, цікавиться Біблією, я їй пропоную вивчати Біблію по уроках школи Біблії. Є онлайн-ресурс «Школа Біблії», я вірю, що ви всі про це знаєте, і є можливість віддалено, не зустрічаючись з цією людиною навіть особисто, в різних місцях України, а можливо навіть і світу, займатися по уроках, вивчати Біблію з цими людьми.
Сергій, це проект «Школа Біблії».
Школа Біблії, так. Ось, і, скажімо так, передісторія. Одного разу написав один хлопець молодий, так, поставив кілька запитань, видно, що він цікавиться, і я йому запропонував вивчати уроки, він з радістю погодився. Я перед тим, як давати уроки, визначати, які саме уроки давати, я завжди запитую, ну а хто ви, що ви, чи вивчали Біблію, яку ви церкву відвідуєте, чи відвідуєте взагалі. Ну, він каже, ну, я скажу чесно, я студент православної семінарії. Каже, але <laughs> ні.
Я мабуть.
І він, ну, йому було цікаво, він почав вивчати ці уроки, він каже, я стільки дізнаюся від себе, нам в семінарії так не розповідають. Каже, тут це все просто, і стільки всілякої інформації. Ну, це передісторія. Чуть пізніше пише мені одна дівчина, 17 років, теж вона починає вивчати уроки. І ось ми проходимо з нею тільки половину ще тільки уроків, вона теж в захваті вивчає ці всі уроки. І ось вона десь посередині каже, я зрозуміла, що моя церква, яку я відвідую, і церква адвентистів сьомого дня, хоча ми про церкву ще з нею не говорили, вона якби, ну, різниця в своєму віровченні. І я, досліджуючи Біблію, я розумію, що ну, мені подобається ваша церква. Каже, я хотіла би відвідати служіння. Вона живе біля Львова. І кажу, ну, без проблем. Але вона каже, що батьки можуть не зрозуміти, можуть її, ну, не відпустити. Ну, я кажу, ну, молися, поспілкуйся з батьками, поясни їм, ну, не відпустять, то не відпустять, ще нема 18, то якби вона залежна від батьків. Ось. І після того вона сказала, ну так, я буду молитися, розповім батькам. І ось в одну із субот, це якраз нас ось кілька субот тому, коли в нас були на 9 годин ранку богослужіння, вже я прийшов на служіння, 9 годин, вона десь десь після 9 вже пише мені: я поговорила з батьками, і ми вже їдемо на служіння.
Слава Богу!
Ну, вони не були проти, дозволили. Ну, кажу, добре, але я зазвичай, коли людину передаю до громади, я зв'язуюся з пастором і передаю пастору, щоб він зустрів, щоб, ну, якось були люди, знайомилися. А тут вона вже їде, я ще не встиг ні з ким її зв'язати. Кажу, а з ким ти їдеш? Ну, вона каже, ми їдемо. Кажу, думаю, може, з батьками? Вона каже, я з таким-то, таким-то, називає ім'я хлопця. Я кажу, а хто це? Я зразу не зрозумів. Вона каже, це той студент православної семінарії, <laughs> який вивчає уроки разом з вами. А вони, виявляється, зустрічаються і окремо вивчають уроки зі мною. Але на цьому чудеса ще не закінчилися. Вона приїхала туди на служіння. Я під час служіння в нас тут вже шукаю номер пастора, пишу йому, пастору, там, куди вона поїхала, кажу, що там прийде хлопець і дівчина, прийдуть на богослужіння, ось ти їх зустрінь і так далі. Там, до речі, пастор Роман Шуляк, можливо, його пам'ятаєте, він тут був практикантом у ЛДЦ якийсь час. І це вже було 10 годин і з чимось, там 10:05 чи що. Він мені зразу ж відповідає, так, я вже їх зустрів, вже познайомився. Ось. І він забрав їх на обід, ну, хлопець, правда, не пішов, а вона пішла на обід, вони поспілкувалися. І що цікаво, як виявилося, у цієї дівчини є сестра молодша на рік. І ця сестра потайки від батьків і сестри, яка зі мною вивчає уроки, уже відвідує церкву адвентистів сьогодні.
І зустріч відбувається в церкві.
Ну, вони якби вже, виходить, що вони вже разом поїхали, тому що ця вже старша, яка займається по уроках зі мною, вона вже розказала своїй сестрі, та каже, так я відвідую. І вони разом вже поїхали. Ось так, такі чудеса. Але, на жаль, батьки почали детальніше цікавитися, куди ці діти ходять, і заборонили їм зараз ходити на служіння, тому вони, ну, якби не, да, тому вони не можуть, але вони продовжують вивчати уроки.
Ну так, треба молитися, щоб да, Господь.
Ось, і коротко ще є мене.
Да.
Коротко ще одна історія з теж, як на мене, якесь чудо просто Бог керує. Одна жінка теж вивчала уроки зі мною, вона з Івано-Франківської області, і виходить так, що вона прийняла все, всі уроки пройшла, вона взяла в своє життя, вона почала змінювати своє життя, приймати всі ці істини і, ну, вирішила відвідувати церкву. І ось перший раз, коли їй потрібно було їхати в церкву, вона живе в селі, і поруч є кілька громад. Ну як поруч, 30-50 кілометрів.
Ну, адвентистські громади, так?
Так.
І виходить так, що ми з нею вирішили, вона так подивилась по карті, що буде вона відвідувати громаду там в Коломиї. Я зв'язався з пастором, зв'язав їх, вони поспілкувалися, домовилися, що він її зустріне, все. І тут в п'ятницю, в суботу вона мала вже перший раз їхати на служіння, в п'ятницю вона мені пише: я порахувала, скільки мені буде туди кілометрів, там виходить 50 кілометрів, 51 кілометр. А в мене, вона сама за кермом, каже, в мене машина, електромобіль, так, електрична, і каже, мені вистачає тільки на 90 кілометрів. Відповідно, я туди доїду, назад я не зможу доїхати.
Туди.
Ось. І, ну, каже, давайте шукати ближчу громаду. І ми знаходимо ближчу громаду, яка називається Лужани, є таке селище. Там невеличка громада, 30 кілометрів, їй ближче, ну, просто їй треба через кордон області переїхати.
А, до речі, в Лужанах мій батько мешкає, так що серйозно.
Серйозно? О, бачите, як цікаво. А так от, виходить так, що я дзвоню до пастора в Лужани, а він поза зоною досяжності. Я і дзвонив і так, і сяк, і на Вайбер. Нема зв'язку з пастором, а це вже п'ятниця, завтра субота. Ніяк зв'язатися не можу. В Лужанах я нікого не знаю. <laughs> Якби ж я знав, що є родичі там.
Да, я розумію.
І виходить так, що я, не знаю, молюся, Боже, ну якось поможи, якось їх з кимось звести. І тут в цю п'ятницю я заходжу в Інстаграм, в інтернет, в Інстаграм, і тут мені трапляється фото однієї моєї бувшої знайомої, бувшої співробітниці, знайомої, яка раніше працювала, була моя підлегла, і жила в Києві, але вона вже не працює, і дивлюсь, вона вийшла заміж. Ну, мене це зацікавило, хоча я на неї навіть не підписаний. Я зайшов до неї на сторінку, ну, цікаво, з ким одружилася, там і так далі. Ну і гортаю вже автоматично гортаю стрічку далі, і дивлюсь, одне із фото, локація, де воно знято, написано «Лужани». Я такий трошки шокований, зразу ж пишу цій дівчині, кажу, що кажу, ти вийшла заміж, ну так, вітаю, туди-сюди, кажу, а ти якось пов'язана з Лужанами, ти там була чи як? Каже, я зараз там живу.
Угу.
Слухай, кажу, ну добре, слава Богу, є ось така жінка, ти, будь ласка, можеш її зустріти. Я її звів, вона їх зустріла, її зустріла, вони познайомилися, і ця жіночка, це вже ось кілька субот, вже наступної суботи подзвонив до мене пастор, до якого я не дозвонився, і сказав, що ця жінка вже готується до хрещення.
Угу.
Слава Богу, Лужани, Лужани.
Лужани. Лужани? Це Мирослав? Ні?
Так, по-моєму, що так.
Супер, супер. Слава Богу, насправді.
Слава Богу.
А Сергію, скажи, будь ласка, ну, якщо не секрет, а скільки людей, з якими там от, ти спілкуєшся? Яким чином?
Ну, їх, звичайно, не всі доходять до кінця, але зараз, ну, наприклад, на цей момент десь 6-7 чоловік проходять уроки зі мною.
Сім, сім осіб. А скільки часу, ну, займає того часу? Ну, що?
Як хто? Хтось є дуже швидко проходить уроки, тому що він, ну, просто ковтає ці істини, дуже цікавиться. А є ті, хто, є такі навіть, що от кілька років пройшли і зникли, і все. І потім через півроку знов з'явилися, хочуть далі продовжувати. Люди дуже різні.
Ну так.
Але чим добре школа Біблії, що там, ну, не потрібно якось багато часу витрачати для цього. Там все написано, всі тести. Вам не треба навіть ну, щось ну, знати. Ну, як треба знати, звичайно, якщо людина запитає.
Ну так, ну так.
Але там все відмічено, тобто ви просто відкриваєте правильні відповіді, і людина все знає. Тому я рекомендую кожному, хто бажає допомагати іншим людям пізнавати Біблію, зареєструватися в школі Біблії і вивчати з людьми уроки.
Ну так. Тобто вчитель — це більше такий провідник, да, по Біблії, підсказати, де що там нажати, як відповісти.
Так. Ну, це найлегший шлях, так, це легко.
Ну так.
Ось, ну, звичайно, особисте спілкування, особисте благовістя, це, звичайно, треба. Власний досвід.
Друзі, насправді це, ну, служіння, ну, для кожного, я так вважаю, тому що, ну, Бог, слава Богу, якщо Бог хоче вплинути на людину, як ми почули, ну, для нього це не проблема. Да? Він знайде шлях, да, знайде шлях.
Знайде можливість.
Слава Богу.